Усім доброго дня, канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду заготовляти на зиму такі мариновані баклажани з болгарським перцем. Це, виходить, такі дуже-дуже смачненькі баклажани з перцем, ну, майже як грибочки мариновані. Дуже смачно. Ну, для цього я взяла баклажани 2 кілограми таких, перець болгарський, тут є і червоний, і такий зелений трішки, ну, такий більш-менш я купила такий. Можна тільки зелений, якщо немає червоного. Це не обов'язково такий червоний, там зелений, щоб був. Потрібна мені олія, оцет 9%, перець духмяний, перець чорний горошком, лавровий лист, цукор, сіль і часник. Часник теж 100 грам. Ну, я в описі напишу. Ну, все, що мені потрібно для маринування баклажанів. Я зараз їх почистю, покажу вам, як я їх почистю. Поріжу перчик і вже далі буду показувати, що буду робити. От покажу вам, як я чищу баклажанчики від шкірочки, ну, так, як і всі. От, таким способом. Отак. От, і покажу вам, я нарізала от чесничок, от такими пластиночками. Бачите, так. Ну, це не обов'язково так, це так я нарізала. Можна і на 4 розрізати просто чесничок, і все буде теж добре. Я баклажани вже почистила і тепер покажу вам, що я буду робити з ними далі. От беру, тут наляла у миску 3 літри води, холодної води. Беру таку гарну з вершком столову ложку солі. От сюди гарненько розмішаю, щоб вона розтопилася тут сіль. Отак. І зараз буду нарізати баклажани і сюди буду їх ставити у воду, от щоб вони там постояли у воді десь до години. Ну, я зараз покажу. От покажу, як баклажанчики буду нарізати. От десь так розрізаю на 3 частинки, на 4, дивлячись. Отак вздовж буду нарізати десь приблизно на сантиметр. Бачите, які виходить. Ось десь так. І у водичку сюди. І отак далі. Отак. Покажу вам, що я переляла воду у каструльку, тому що миска мені замаленька показалася. І от покажу, як я їх склала тут у воду. Бачите, от водичка. Вставила кришку так. І отак в баночку набрала літрову води і приклала, щоб вони гарненько всі були там у воді. Перець я почистила. Бачите, від зерняток, того всієї серединки. І зараз покажу, як я буду нарізати. Ну от, десь так, бачите, це половинка перцю. Пополам. І отак, ще раз пополам. Отак.
Такими великими кусочками буду нарізати. Перець порізала, от бачите як. Іду робити маринад. Буду робити маринад і показую вам. От, заливаю 1 літр води, холодної води. Отак. Тепер сюди я додаю 50 грам соли. Це 2 столові ложки. Я візьму ложку і вам поміряю. Отак. Бачите, одна столова ложка така з невеличким вершком. Ну, я в описі напишу. І друга така столова ложка з невеликим вершком. Так, сіль. Тепер додаю сюди 150 грам цукру. 5 столових ложок цукру виходить теж з таким вершком невеликим. Тепер от беру ту стопочку, а ви вже чимось міряєте. 100 мл додам туди оцету 9%. От, 9% оцет. Бачите? Бачите, повна вверх. Це є 100 мл. Олія 200 мл. Я теж буду міряти стопочкою цією. Одна, друга. От десь так узяла, тут штук, можливо, 20-15 і ось сюди. Перець духмяний. Ну, так десь на літр дам. І тут скільки горошин? 5, 6. Ну, ще одна скотилася, 7 штучок. Більше не треба. І лавровий листочок там. От у мене такі великі листочки, я їх отак, два таких великих, ну і ще третій один теж розірву. І сюди. Все. Включаю вогонь і хай це все закипить. Маринад, як бачите, закипів гарненько. І тепер я буду пропарювати тут перець. Спочатку перець буду пропарювати. Отут поставила каструльку, в яку я буду вибирати перчик. Тільки з часу закипання там перчику одну хвилиночку, більше не треба пропарювати його. Ну так, десь на дві частинки поділю перчику, бачите, ще залишила, тому що маринаду мало і багато перчику не треба закидати зараз. Ось ще трішечки можна, отак. Поділила його на два рази. Ось зараз тільки закипить маринад, хвилиночку і буду вибирати. Я перець накрила кришечкою, щоб скоріше закипів. І покажу вам от баклажанчики вже, бачите, година вже майже є. І я йду оцю воду зараз зливаю з них гарненько. Воду ту солену гарненько зляла і промила їх ще холодною водою. От і все. Пройшла хвилиночка, от бачите, перчики гарно закипіли. І тепер буду їх вибирати. Отак.
Вже баклажанчики буду закидати сюди, хай пропарюються, але баклажани буду вже у 3 рази так запарювати, тому що вони трошечки більш крупніші, і щоб гарненько воно отак. Трішки забагато, трішки забагато, отак, отак, щоб гарненько вони пропарилися, щоб були всі у цьому маринаді. От. І знову накриваю кришкою і з часу закипання на одну хвилиночку. Пройшла хвилиночка, бачите, гарненько кипять. І я буду вже перші вибирати теж. Бачите, пропарилися перші. І теж вже у окрему миску буду вибирати їх. Отак. Вже пропарені і баклажанчики, і перчик. І буду зараз накладати у баночки. Я взяла, буду сьогодні робити отакі півлітрові баночки, 0,5 мілілітрів. І я взяла 8 баночок таких. Ну, буду бачити, скільки в мене вийде. Ну, от, і баночки промила з оцетом. Головне, щоб були сухі, не обов'язково стерилізувати. І тепер отак розкидаю на кожну баночку спочатку часник. От і все, часник розіклала. І тепер буду накладати вже от баклажанчики. Вони ще трішки гарячі, але можна брати рукою. Прямо рукою отак. Буду чередувати перчик і баклажанчики. Так, трошечки ложкою притискаю туди. Тепер знову баклажанчики сюди. Так, тісненько. Тепер знову можна. Прямо рукою так. Ну, хто вміє інакше, накладайте інакше, як ви вмієте. Так, тісненько. Отак. Ну от, так виходить, бачите? І зараз слідуючий так само. Я поки накладала оце баклажанчики з перчиком у баночки, я вже загріла у каструлі воду, вона мені буде потрібна, я буду зараз їх кип'ятити, стерилізувати буду ці баночки, треба гарячої води, теплої, добре теплої води. І поставила знову, щоб закипів маринад. І зараз буду заливати кожну баночку маринадом. Баночки я склала в каструлю, ну, у мене є така каструля широка, де помістилося якраз оцих 8 баночок. І оцей маринад, який я робила і пропарювала от баклажани і перець, я поставила ще раз, закипів він, і тепер буду у кожну баночку заливати. От. Можна підстелити там якесь полотенце знизу. Я ніколи цього не роблю. Ну, хто хоче, не хоче так, то дійсно можна підстелити якесь полотенце знизу, на щось поставити. Ну, якраз і хватило. Все добре. Поставила на плиту вже на огонь. І зараз накриваю кришками кожну баночку, так.
Накрила кришками і тепер отакою добре тепленькою водичкою заливаю. Отак. Воду заляла, ну, покажу вам десь отак два пальці до верха баночки, десь так я заляла. Включаю більший огонь і 10 хвилин з часу, як закипить вода, 10 хвилин буду стерилізувати. Більше не треба. Зверху можна поставити ще трішечки отак кришечку, щоб от кришки з баночок не злітали. Покажу вам, от водичка закипіла, бачите, кипить. І 10 хвилин і я буду виключати. Отак. Ну, от баклажанчики вже простерилізувалися 10 хвилин, і я вже зняла з вогню. Буду закривати. Буду виймати з води їх. Отак. Лесенько. От. І буду закручувати зараз ключем. Ну от, кришки закрутила, баночки кришками закрутила під ключ і покажу вам, які получилися. Дивіться, отакі. От, як наставите туди, наскладаєте, такий вигляд мають вони. От, і це отак, гарячі ще, не можу рукою просто взяти. Отак. Отакі, це дуже-дуже виходить такі баклажанчики з перцем смачні. Це вже рецепт перевірений, дівчатка, хлопчики. Якщо вам сподобався такий рецепт, по такому рецепту, як я сьогодні готувала такі мариновані баклажанчики з перцем, приготуйте і ви, це дуже-дуже смачненькі виходить. Ну, що далі буду робити? Далі я їх отак всі гарячі переверну, отак. Ну, перевернула. Тепер одним таким тепленьким полотенцем накрию. Ну і зверху можна ще одним теплим таким одіяльцем теплесеньким накрити отак гарнесенько. І хай стоїть до ранку. Рано переверну і вже зразу винесу у підвал. Можна їх і зберігати у квартирі, у кімнаті, десь на холодненьке таке в кладовку поставити. Теж вони гарно зберігаються. Ну що, хлопчики і дівчатка, усі, хто сьогодні був зі мною, дивився, як я закривала такі мариновані баклажанчики з перцем. Попробуйте і ви. Це смачно, я ж кажу, рецепт перевірений і дуже-дуже смачненький. І всім гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, хто дивився, як я це робила. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. Дуже гарно вам дякую. Бажаю нам всім поскоріше мирного неба над нами, здоров'я всім бажаю, Божої витримки, всього-всього найкращого. І тоді до зустрічі!